Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 7 лютого. Сьогодні у нас ще зима, але погода весняна. І наш термометр показує 10 градусів тепла. Ну ось ви зараз бачите. 10 градусів. Котики, собачки бігають жваві, радісні. Подобається їм така погода. Я потроху почала обрізати троянди. <clears throat> Ну, ось тут у мене Road Caption. Я її досить таки жорстко обрізала, як ви бачите. Вона і висока, і широка була. Ну, зробила їй коротку стрижку. І поряд з нею Claret Pixel. Це кордес. Розплідник кордес, німці. Подобається. Хороші троянди. Квітують вони у мене вже років 7, може й 8. Час дуже швидко йде. Ну і там далі Май Мюнхен, теж кордес. Отут три таких красуні. І ось іще маленька, як ви бачите, тут її майже не видно. Це априкола. Ну, априколу, думаю, пересаджу звідси. Але це трошки буде пізніше, коли потепліє. Ну, все-таки лютий на дворі. Ну, потрошку, потрошку обрізаю, бо часу у мене, звичайно, немає, щоб повністю вийти працювати у саду. Ну, ось зараз вийшла, якусь собі годинку викрою і, може, ще обріжу декілька кущів. Але перш ніж цим займуся, хочу показати вам свою роботу, яку я зробила потрошку вже раніше. Ну, ось теж First Lady, так називається троянда, чайно-гібридна. Теж я їй зробила досить таки коротку стрижку, бо виросли деревами. Дуже великі тут вони стояли, і <clears throat> гілка об гілку терлися, і вони себе ранили, <clears throat> і пройти важко було тут. Ну, в общем, я здесь гарно обрізала так, ну, гарно, не гарно, але досить так інтенсивно обрізала троянду <clears throat> англійської селекції. Ой, господи, вискочило з голови.
Не Вільям Моріс, а, ой, господи, Бенджамін Бріттен. Ні, ну це ж треба. От дінеться назва і згадуєш. Оце от Бенджамін Бріттен. Він тут такий був, аж отуди до даху доставав. Ну і височезний же, і багато дуже гілок, то я його переполовинила, але тут іще можна зсередини забирати, я дивлюся, бо тут середина таки загущена. Ну, і заодно я вже постригла і волотисті гортензії, це перед вами Sunday Frizzy і Vanilla Frizzy. Ну, і ось Lovely Life, любов до життя. Перед вами теж чайно-гібридна троянда, яку я теж зробила коротенькою. Ну, думаю, вони за літо наростять. Я за ними не вгонюся, бо я як пожалію, як не обстрижу, то тоді у мене ліс із троянд робиться. Ну, воно не дуже зручно. Ну, ось приклад тому. Подивіться, вони так нахиляються у різні боки. Ну, це теж чайно-гібридна. Ні, то плетуча, Intuition. О, Intuition забулось. А це піано. Піано трохи нижче. Але ж теж ось гілки нахилилися ж сюди. Ну, в общем, тут роботи в мене є. І треба поступово приступати. Ну, а ось морозник. Бачите, випустив він таку от пуп'янку. Ось-ось покажеться, що там уже в тій пуп'янці, який колір буде і як вона цвістиме. Морозники перезимували. От я їх посадила, скільки мені прислали. Тут три і в іншому місці три штуки. Ну і ось ви бачите, вже є пуп'янка, так що буде цвісти. <clears throat> Ну, звичайно, взимку в саду не так, як влітку, що там казати, сумновато. Все-таки немає тих барвів, немає такої прибраності. Там лежить ось сухостій якийсь на хризантемі. Там, дивися, пожух кущик. Ну, а там, дивися, без листочків стоїть. Ну що, зима є зима. Те укрите, те не вкрите. Якось так. А уже влітку все вкривається листям, цвітом, пахне, щебечуть пташки. І все святково, все святково, гарно і добре.
Ну, і ось наша красуня. Красуню звать Грета, хто ще не знайомий. Греточка, у неї справи. Там Сільвер, треба піти собаку зачіпати. А тут схована під укриттям дуболисна гортензія. Дуболисна гортензія у нас перший рік. Ну, не видно, не буду розкривати її там. Вона, в принципі, зимує без укриття дуже добре, але вона у нас зовсім молоденька, вона перший рік тільки. І тому ми її прикрили агроволокном на всяк випадок, щоб все-таки вона збереглась. Ну, це так наше рішення було. Хоча люди пишуть, що вона зимує прекрасно. Ну, а ось потаємна доріжка. І тут теж, бачите, з троянд просто ліс утворився. <clears throat> Ось лавілла котта, яку я вам завжди показую, стоїть зараз вона без листя. Тут стільки обрізати на ній. Ох, як подивишся, а царапучі ж які вони. Он учора подряпалася, бачите, подряпина. Це через таку рукавичку товсту, і то достали ці дівчатка мене. А ось наша запашна Віолетта Парфюм. Я її ще літом обрізала. Подивіться, що я їй поробила. Вона тут такі повипускала батоги, вона була така височена, то я її обкромсала ще влітку дуже сильно. І вона випускала ось нових, бачите, пагонців. І вони прекрасно себе чувствують. Я дивлюся, ось на 7 люте вони всі живі. Хоча вона зимує не так то вже й добре, ця троянда. Віолетта Парфюм. Хоча вона ж уже стара досить таки, і, мабуть, тут уже стовбурці такі вони привичні. Ну, дорогі друзі, роботи повно, а я хожу. Хожу, бо вже давно не знімала відео і хочеться з вами поспілкуватися. Ну, от так якось у мене немає часу не відео зняти, не подивитися відео чиєсь. Зайнята кожного дня по самі брови, як то кажуть. Оце зараз вийшла на двір, тому що треба виходити на двір. Ну і ось хвойнички мої. Мені говорили, що в мене мало хвойників, і це факт, їх таки мало. І от я посадила, бачите, Gold Smaragd. Давненько ж посадили ми його, да досить близько до куща. А тепер що хочеш, та й роби. Да, це в нас кущ троянди Алоха. Якось буду обстригати, щоб мирилися між собою чи що. Ну і далі ще один Gold Smaragd. Тут він уже більш-менш між кущами троянд, так і туди, і туди віддаль є достатня.
Ну, будемо чекати тепла, весни, літа. І нехай буде все добре, дорогі друзі. Тому що немає спокою, немає отієї життєвої рівноваги, яка нам завжди дає стільки ідей, наснаги на працю, позитивних емоцій, що тільки вартувало сьогоднішній ранковий обстріл. Ну, дякувати Богу за те, що орків тут немає. Дякувати всім воїнам, всім нашим захисникам. Молимося за них і чекаємо їх вдома з перемогою. Дорогі друзі, пройдуся ще в інший бік садочку свого. Покажу вам, сходять підсніжники. Підсніжники найперші протикаються. Тут уже потроху починають і крокуси вилазити по чуть-чуть. От, ось покажу вам носики. Уже повилазили їхні носики, але крокуси трошки пізніше, якщо видно. Якось так. Мабуть, все-таки я не дуже їх покажу, бо я їх бачу носики, а камера не передає. А ось підсніжники вже величенькі. І ось бачите, як воно. І ще на дворі зима-зима, а вони вже вон там з пуп'янками. Ну, я тут не загрібала, нічого не чіпала, бо ще будуть морози і нехай буде прикрито. Так як воно листочок упав на нього, хай той листочок поки полежить. Я теж люблю, щоб було все чисто, прибрано і гарно, але все-таки і листочок поможе, як буде мороз. Ну, а це заграждення зробили від Ліри, від нашої. Бо наша зірка навчилася плигати через паркан. Ну, такого не було. А тепер уже таке є. Ну, треба було, щоб час пройшов, щоб вона навчилася. Добрий день.
І от зробили таку загороду для неї. І що ви думаєте? Вона над нами просто посміялася. Вона сказала: ха-ха, ви забули, що я вівчарка? І ця вівчарка взяла своїми зубками, прокусила ось вона сіточку благополучно, зробила собі отвір і вискочила погулять. Ну, от таке вона вміє в нас робити. Так що ми це все наращування будемо знімати, воно тут ні до чого, це хіба що від курей, або візьму на півонію, щоб її підв'язати. Такими от горщиками зроблю, чи вазочками зроблю оце цю от підв'язочку, і в мене буде стояти акуратненько півонія. Дорогі друзі, я ще прийшла до своєї улюблениці Анабель. Ну, у нас вітрисько сьогодні несамовитий. Бачите, що робить? Він так дме, і передавали, що у нас ураганний вітер. Ну, він, може, ще не ураганний, але сильний. Ну, і ось перед вами азалія перезимувала із зеленими листочками. Красуня азалія. У мене рожевий кущик оцей, а отой біленький. Ну і коніка, коніка. А внизу розкинувся вербенник копійчатий. Ну, вербеннику тут багато, він від морозів трошки-трошки поник, але він відходить. І ось у такому стані примулки. У мене примулок раніше не було. Ні, ну, давно колись були, потім звелися, а тепер знову є. Минулому році я купила, і ось ви бачите, вони вже цвіли. Дарма що зима, а примулочки собі потрошку цвітуть, навіть взимку. Отакі зими у нас на півночі України, на Київщині. Ми живемо поряд з Києвом, і зима у нас буває серйозна, а буває помірна, так як у цьому році. І ми тому раді. Ми все-таки люди південні, що не говори. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати свою розповідь, свою прогулянку по саду. Всім вам хочу побажати мирного неба над головою. Хочу побажати всім вам здоров'я. Хочу побажати якнайшвидшої перемоги над ворогом.
Я навіть не знаю, що я хочу побажати нашим ворогам. Я хочу побажати їм, щоб вони розвернулися і пішли додому. Оце все, що я хочу. Вони тут не потрібні, їх тут ніхто не чекає. Ми живемо своїм життям, своїм непозиченим. Дорогі друзі, всім вам бажаю ще раз мирного неба над головою, теплої, мирної весни, успіхів у ваших всіх починаннях. І нехай ваші мрії збуваються. Дорогі мої, хто ще не підписався, підписуйтесь, я буду рада з вами спілкуватися. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Ну і Грета. Грета ось на мені сидить. Грета, іди, я тебе зніму, покажу, яка ти в мене. Да, зірка, кінозірка. Кінозірка ця хоче, хоче, хоче обтиратись об мене, лащиться і хурчить. Дорогі друзі, до побачення. Вибачте за таке сумбурне відео. Іду працювати.